Вітаю! В цьому відео хотів розказати вам про те, для чого я перещеплюю старий, старі кущі винограду на нові, що це нам дає, коли наші прищепи не приживаються і який виноград краще взагалі не перещеплювати, бо з нього не буде ніякого толку. Це варіант, коли я перещепив бажену на диньку, це торішня прищепа. Як бачимо, динька повикидала чудові грони. І не одну грону. Тут було приблизно шість прищеп і все добре прижилося. Динька – це такий виноград, який практично приживається на різних підщепах, що на бажені. Навіть я пробував його на ландиші, теж він нормально йде. Я думаю, це особливість диньки, що вона приживається майже на всьому, на що її прицепити. Але є й інша сторона цієї медалі. Це торішня прищепа в мене Арарату, він був прищеплений на алвіку. Як бачимо, одна його частина в тому році був такий непоганий приріст, а потім вона чомусь пропала, повністю всохла. Другий його рукав, як бачимо, нормально росте і навіть викидає грони. Це ще один мінус прививок в тому, що ви ніколи фактично неможливо вгадати, чому і при яких обставинах сама рослина відкидає прищепу. Тобто ріс-ріс, а потім раз ви бачите, якась частина кущика може у вас просто засохнути. Але це буває вкрай рідко. Що з цим робити, я далі розповім у відео. Всі мої знайомі кажуть, що Велес – це той виноград, який дуже погано піддається перещепленню. Чому? По-перше, дуже невелика сумісність, плюс його сильна сила роста. В даному випадку це Велес прищеплений на аватар. Тобто, як бачимо, це вже йому буде друга його вегетація. Бачимо, поки що все йде добре. Аватар повикидав дуже багато пагонів, я їх не підв'язую, тому що ягода може підсмалюватись на сонці. Тому він росте так, поки я не придумаю йому якусь затіняйку, тоді я її підв'яжу догори. Але, що я помітив, на Велес можна прищеплювати той виноград, який з ним більш схожий по родинних зв'язках. Наприклад, я перещепив ще один кущ, частину куща Велеса на цимус, і там ягоди і грони фактично не відрізняються по силі росту із Велесом. Ну, я думаю, що це був просто випадково.
Так, що я буду робити із цим кущом аватару, якщо з ним буде таке, як з Араратом? Тобто, якщо ця прививка захоче засохнути, а сам, сама підщепа захоче відбивати свої пагони. По-перше, як бачимо, він у мене так щеплений під дуже великим нахилом. Тобто його стебло практично лежить на землі. Я осінню зроблю невелику траншею і просто десь місце щеплення ще на пів метра аватару прикопаю в землю, щоб він просто переходив на своє коріння. Потім буду дивитися, що буде з ним далі. Ну, я думаю, що тоді з ним ніяких проблем не буде. Далі для прищепи дуже важлива полярність. Наприклад, якщо взяти, провести тут горизонтальну лінію, як бачимо, всі ці прищепи зроблені на одній висоті. Ось це в мене трішки інший кущик. Візьмемо, розглянемо ці три. Два із них пішло гарно, два із них не дуже. Можливо, це просто це басанті, а це у нас міланка. Можливо, просто міланка краще приживається. Але якщо ви будете прищеплювати якийсь кущ, і ось цей пагін, який ви рукав будете перещеплювати, буде підв'язаний вертикально, тоді ось ці верхні по-любому будуть прокидатися перші, а інші ті, що внизу, можуть взагалі не пробудитися. Тому я використовую метод, коли я перещеплюю або якийсь рукав повністю, або повністю весь кущ. Тобто неможливо зробити так, щоб, наприклад, якась частина у вас була з урожаєм, ну, можливо і можливо, але там не буде просто приросту. Одна частина у вас, наприклад, йде з урожаєм, а другу ви прищепили. Скоріше всього, що там, де будуть точки росту, вони просто перетягнуть на себе всі поживні речовини, бо вони будуть вище до сонця, а сама оця прищепа просто пропаде. Далі запитання, чи годиться Лідія як підщепа. Тобто, якщо ви маєте стару Лідію і вам її жалко просто курчувати і викидати, ви можете її прищепити, але на що її перещепити? Наприклад, ось ця Лідія у мене була прищеплена полуничним, клубнічним. Бачимо, що в принципі врожай він тяне. Але я помітив в ньому деякі мінуси. Наприклад, ну, можете написати в коментарях, можливо, у вас теж так і на кореневласних саджанцях. Ось бачите, йде грона, я її піднімаю ось так. Тож фактично в нього грона йде як качан. Бачите, вона майже не шевелиться зовсім.
Кущі, які в мене йдуть кореневласні, там він більш рухливий, ягоди в гроні. Тут, ну, фактично більшість грон, це ще просто не доросла. Ну, там, де грона, видно, що вони так вже йдуть ближче, що, що ягоди починають наливатися, вона просто йде як качан. Я думаю, це ще один мінус такий, що все-таки генетика ось як тут. Дивіться, просто це качан, а не виноград. Тобто якісь мінуси в підщепах є, особливо якщо у вас не професіональна підщепа, а просто ви хочете прищепити Лідію. Сумісність клубнічного і Лідії, я думаю, досить непогана. Тобто вирогідність того, що Лідія захоче відкинути цю прищепу, я думаю, досить мала. Зростання тут було чудовим і не видно ніяких, що підщепа починає переганяти підщепу, наприклад. Додам трохи за Лідію. Лідія — це по суті лабруска. У полуничного теж є лабруска в генах, тому що в нього низ листа йде теж трохи в пуху. Тобто я думаю, що крім полуничного на Лідію ще можна прищеплювати похідні від лабрусок. Наприклад, Ютал, я думаю, теж буде досить непогано, Юпітер, можливо, Джой. Ну, в принципі, все, що з лахматим листям, можна пробувати прищеплювати на Лідію. Це, звичайно, не точно, тому що я не науковець і таких супер досліджень не робив, але по тому, що у мене росте, вже деякі висновки я роблю. Ще трохи слів про полярність. Дивіться, ось у мене була наша підщепа, і я зробив на ній прищепи. Вони майже на одній тій самій висоті. Ось та частина прищеп трохи нижче, а ось ці дві і ця на одній висоті. Також в мене є прищепи ще трохи нижче. Як бачимо, що та, що підщепа, яка буквально на двадцять сантиметрів вища, вона наскільки вже розвинулась, а остальні собі викинули по два листочки і сплять. Скоріше всього, що вони не проростуть далі, а просто вся сила перетягнеться на ось цю прищепу. Тому полярність має дуже велике значення. А ті, хто думає, що можна перещепити пів куща, якщо він плодоносить, а вам потрібно щепити буквально там пару пагонів на якийсь новий сорт, щоб його перевірити, то краще це робити не отаким методом, а вічкуванням. Тобто вирізається вічко і прищеплення без пробудження.
Так, самий гірший результат в мене був по прищепленнях. Це коли я прищеплював якийсь виноград на виноград, який йде з мускатом. Тобто на мускатні сорти і гібридні форми винограду дуже небажано робити прищеплення. Чому? По-перше, дуже буде слабка сила роста. Також такі прививки, навіть прищепи, як ідуть в ріст, часто хапають хлороз. І він у них не проходить, тобто листя там іде жовтувате. Навантаження врожаєм теж вони тягнути не будуть, так як в них не буде ні приросту, ні нормального росту, може бути навіть погане опилення. Тому виноград, який у вас іде мускатний, краще його один варіант. Це коли ви його прищепили, наприклад, як я ось, тут воно таке покручене було, я його закопаю в землю десь ось посюди, щоб він переходив на своє коріння, а ці прирости вже буду з них формувати рукави. Це один варіант. Якщо ви таке будете робити і вони у вас приживуться на мускатних сортах, скажімо так, тоді в цьому ще буде якийсь сенс. Якщо у вас воно не не получається, вони у вас не приживаються навіть не тільки не на мускатних, а на простих столових, на яких казалось, що все повинно бути добре, а воно не прижилось. Тому краще його викорчувати і посадити новий кущ. Так, наприклад, це ось у нас йде розмус. Раніше на розмусі був щеплений дніпровський сувенір. Дніпровський сувенір у нас то гарний, але бачимо, приріст у нього собі так собі. Теж кущ буде тут прикопуватися. Забув розмотати, ось тут навіть видно, де він був прищеплений. І десь по пів метра з однієї сторони і з другої я його закопаю в землю. А потім з, з оцих приростів буду вже формувати нові рукави. Також ще дуже погано приживаються чомусь, якщо виноград технічний, а ви хочете його щепити столовим. Теж я пару раз так пробував, щось в мене не дуже вийшло. Не знаю, можливо, технічний на технічний краще приживеться, але на столовий технар, перещеплення на столовий, це дуже теж невеликий варіант. Далі, якщо Лідію перещеплювати на технічний виноград, теж був у мене один варіант, небагато в чому досвіду, але теж не дуже сподобався мені результат, невеликий приріст.
Ми то прижилися, приживаємось така непогана, але дуже слабкий приріст. Мені здається, що Лідія і технарі, можливо, вони теж є в їх якась несумісність. Також я балакав, говорив знайомим, що має значення, куди ви робите прищепу. Наприклад, якщо ви біля землі в голову куща, ну, зріжете його на пені, потім там внизу перещепите, це буде сама більша сумістимість із тим сортом. Якщо ви будете на висоті просто перещеплювати рукава, там сумістимість вже буде набагато менше, чим коли воно щеплене там десять чи двадцять сантиметрів від землі. Чомусь виноград тоді більше думає, що це його приріст, і менше у вас буде всяких випадів. Але я вважаю робити як я. Можна навіть що-небудь щеплювати, прищеплювати на що-небудь, але потім на слідуючий рік просто берете оту лозу, місце щеплення, що воно у вас було на пів метра заглиблене в землю. Не обов'язково по вертикалі, а можна просто викопати рівчак і заглибити його по горизонталі, щоб воно перейшло на свої корні. Навіть якщо в нього буде і старий корінь, і новий, все одно це краще, чим, наприклад, він буде щеплений десь уверху на штамбі на двохметровій висоті. Так, як бачимо, недолік прищеплення. Виходить, що наш, це торішня була прищепа, вона стала пускати свої пагони і моментально її почало хлорозити. Виноград на своїх коріннях хлорозить менше. Ну, це правда, в мене йде варіант, коли столовий виноград перещеплений на столовий варіант. Як, якби це була якась підщепа плюс столовий варіант, я думаю, що результат був би кращий, тому що підщепи вони самі по собі, вони більш стійкі до всяких таких е, ґрунтових несподіванок, так як перелив або ґрунт якийсь не такий. Але це теж треба підбирати підщепу під ваш ґрунт, тому що в різних підщеп, оцих професійних, таких як Кобер, ес о чотири і тому подібне, в їх є різні особливості до ґрунту, так як вони в їх ростуть і що вони бояться. Також в мене є саджанці з різних гібридів та сортів винограду. Як ми бачимо, з гарним корінням. Це у нас йде рататуй. Трохи я його вже продав, але трохи ще є. Каталог буде в шапці профілю або в першому закріпленому коментарі. А хто не хоче виноград, який виріс в контейнері, також буде варіант і школки. Школка в мене буде копатися аж в кінці жовтня, а відправка буде з кінця жовтня по листопад. Ну, це плюс-мінус. Буду дивитися по погоді і по визріванні самої школки. Всім дякую за увагу, до побачення.